Зараз ми їдемо в місто Мирноград для евакуації цивільного населення, згідно заявки. У нас чотири дорослих людини, які вже повинні нас чекати на місці. Буде ще одна евакуація, буде ще одна жінка. Складнощі при евакуації. ну, По-перше, це ворожа артилерія. По-друге, це ворожі дрони. Це найбільші складнощі в евакуації. Да, возьмите, пожалуйста, паспорт, потому что это классика, что если забывают паспорта. Бомбятки пиццы вообще. Где-то вот сюда летит постоянно, тут дрожит весь дом. Это местная школа, интернат, которая уже сильно зруйнована. Это когда прилетело? Это сегодня было. Это Да. Я только я в подвал, вышла. Я успел в подвал а я только вышла Она до соседки, потому что начал дом труситься. Я до соседки побежала, говорю это самое. Я у тебя пересижу, потому что невозможно. Это ваш будинок? Да, это мой дом. Все цели. цели? Они тут летают целыми днями. С утра до ночи. Они тут вчора цілий день над нашим домом. Та да, понятно. Да. Понятно, у нас тут район не дуже хороший. Зі евакуації, з патрульної в міста Мирноград. Тут дуже важко, тому що людей пришлось шукати по місту. Знайшли місце з рангбового прольоту, і слава да. Богу, всі живі. Національна поліція України. Так. Я ваше слово. Та як та подербає? Хорошо. Я молоко и вот захочу. Хотите уехать, подкинуть мне в Стомырноград? Да, надо это быстро. Вы забрали свои вещи? Все забрали, да. Скажи, пожалуйста, ви одна приїжджаєте? Я с сыном, а то наехал бамалакой, до сих пор свой нет, я кричу, кричу. Ну всё, тут очікуйте, будь ласка. Добре, добре. Большое вам благодарна, ребята. Да ну ещё зачекайте ещё ж не выехали, почекайте. Зараз ми спочатку сусідів ваших вивеземо, а потім вас. Добре? Якраз може і син прийде за цей час. Прийде, да. Людей, яких потрібно було евакуювати, вони не були на локації. Їх довелося шукати по місту. Під час пошуку по місту ми знайшли жінку, яка захотіла теж евакуюватися. З нею було визначено час, тому що потрібно від цих людей потім їхати за ній. пугают людей думаешь, и ночью стреляют и утром и, и, и когда на базар сходить там так надо что-то кушать так и страхи тебе просто невозможно как будто лопается все стекла все полетели из крыши шифер падает Людей ми передаємо волонтерам. Тут є зона очікування. Ми зробили два в'їзди міста Мирноград, зробили дві евакуації. Зараз ми поїдемо на третю евакуацію, тому що ще є заявка. Все, думаю, машина чуть далі стоїть. Ні світу, ага. ну, не, не гаше, ні води. На точку збору людей на евакуацію привозять з усіх міст Донецької області. Волонтери, Державна служба надзвичайних ситуацій, поліцейські Донецької області. З Цієї точки люди відправляються на більш безпечних регіонів.